Повномасштабне вторгнення в Україну вплинуло на життя українців та їхні пріоритети. Люди почали економити та відмовлятись від частих походів у кафе, ресторан, кінотеатр. Бізнес в Україні значно постраждав. Руйнування будівель, спричинене вибухами ворожих снарядів і ракет, еміграція українців, зменшення кількості відвідувачів, страх відкривати нові заклади. Перед цими викликами постав майже кожен підприємець, проте бізнес і далі продовжує працювати, сплачуючи податки державі. Ми поцікавились чернігівських працівників закладів харчування та магазинів, як війна вплинула на їхню роботу.
Взагалі-то сильно не змінилось нічого, але якось людей поменшало суттєво. Багато повиїжджало, хто за кордон, хто так просто в межах країни. Ну, відповідно, трохи впали замовлення. Але, в принципі, працюємо, так все нормально.
В порівнянні з минулим роком кількість покупців не змінилася майже, тому що люди так як ходили, так і ходять, тому що всі хочуть після війни отримати щось українське, купити собі або на подарунок. Тому люди ходять десь так само.
Я можу сказати, що зараз так, трошки важко. Я не очікувала, що буде мало людей.
Здебільшого заклади в Чернігові почали відкриватися одразу після відходу окупантів. Спершу це був тестовий режим, по кілька годин у день або онлайн. Потім почали відкриватися на повний робочий день, зачиняючись під час повітряних тривог.
Буквально зразу через неділю десь приблизно. Зразу почали працювати, бо кажуть, треба піднімати економіку країни, тому працюємо.
Відкрилися ми в травні, коли вже у нас стало спокійно, і ми вже потрошку, спочатку на кілька годин приймали там інтернет-замовлення, а потім збільшували робочий день і так і працювали з травня.
Проте навіть попри перешкоди, що постають на шляху бізнесу, в Чернігові з'являються і нові заклади. Ірина відкрила своє кафе лише 3 місяці тому. Дівчина поділилась з нами, як це все відбувалось.
Відкривати заклад було, я не можу, що складно. Я горіла цією справою дуже сильно. Я дуже хотіла відкрити для міста таке гарне, смачне, чудове кафе, надати робочі місця людям, тому що зараз дуже багато людей в пошуках роботи. В першу чергу мені хотілося це зробити для того, щоб надати місця робочі, надати місту гарне, смачне кафе, зробити таку от добру справу. Тому я горіла кафе, горіла відкрити бізнес. Мені не важливо було, що мені говорять, що не можна зараз ризикувати, не той час, коли людина чогось хоче, то вона йде до своєї мети.